Потужний був вибух, задребезжало вікна в домі, дім ходуном ходив. Вибухів було близько десь 7-8 вибухів. Був з мамою, вже на цей момент я був на балконі, це бачив. Ми зараз, відразу побігли в коридор сховатися за стіну.
75.
75. Виявлено 12 розмірами.
Виявлено вирву номер 12 розміром 43 см на 40.
1.
А поранених же телефон є?
30 см від бордюра.
І 2.
Загинув один місцевий мешканець, який знаходився в епіцентрі взриву, тобто він поруч знаходився. І отак от людина вийшла, не дійшла до супермаркету, загинула. І ще один місцевий мешканець поранений. Поруч знаходиться аптека, супермаркет, багатоквартирні будинки. Жодного, повторюю, приміщення близькості, де би знаходились Збройні сили чи територіальна оборона, чи навіть поліція, немає, абсолютно немає. Тобто удар був завданий лише от з метою просто вбити мирних мешканців.
У школі було 4 чоловіка, перебували кожен на своєму робочому місці. Коли почули вибухи, побігли всі ховатися в підвал, в сховище. Ну, ми чули 5, може було їх більше, не знаю. Але це було дуже поруч, ну, ви бачите, що це зовсім було поруч. В деяких місцях вікна уламками побило. А так, в принципі, слава Богу, що це тільки сарай. Ми дуже <laughs> раді, що більше нічого, все на місці. Головне, що всі живі, здорові, школа ціла.
В даному випадку були обстріли міста Харків із реактивної системи «Ураган». На даний час встановлено три локації, куди вони були, їхнє потрапляння і де було їхнє детонування. Один снаряд несе 30 бойових елементів. Як ви бачили, в кожному із випадків було вилучено від 5 до 10 одиниць бойових касетних елементів, які не встигли спрацювати. Ну, на щастя, для жителів міста Харків, вони розкрилися на низькій висоті і не встигли перейти в бойове положення.